Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і коротенький огляд підщепи алича. Попередній огляд ми робили 26 червня. Сьогодні 17 липня. Пройшло майже 20 днів. І на такий момент маємо такий вигляд поля. Правда, заросло. Сьогодні у нас дощик невеликий. За 20 днів трішки підзаросло. Після доща будемо далі прополювати. В цьому році тільки полемо. Тобто на даний момент підщепа вже можна бачити, де по коліна, а то й вище. Товщина також відповідна. Де у нас товщину вже маємо таку. За 20 днів бачимо, підщепа підтягнулась. Підтягнулася непогано. Значить, робимо все правильно. Так що, хто ще не дозаказав, хто ще хоче заказати, заказуємо. Ось рядки взагалі потягнулись вже майже по пояс заввишки. Товщина. Товщина вже на 17 липня вона готова до продажі. Так що замовляємо.